Чи варто нам, українцям, відзначати свята інших народів, наприклад, День Святого Валентина, або ж Хеловін, язичницьке свято кельтського походження? Це день Бога Сонця і божества всіх померлих. Його гучно відзначають в Сполучених Штатах, Канаді та Європі. Та й у нас воно набуває популярності. Люди чекають на прихід потойбічних сил. Що українці думають про ці свята? Ходімо, запитаємо їх.
Ну, таке суперечливе питання. Я не знаю, у нас є, в принципі, Івана Купала, яке, я думаю, повністю, можна сказати, заміщає Хеллоуін, і я не знаю, в принципі, це американська традиція. Якщо люди хочуть святкувати, глобалізація і все таке, хай святкують, не хочуть, можуть не святкувати. Чесно, ні. Я взагалі не святкую навіть такі традиційні свята часто, як Новий рік або там ще щось. Тобто, хто хоче, той святкує, не хоче, не святкує. Це занадто таке ліберальне питання.
Мені здається, що Хеловін взагалі абсурдне для нас свято. Я недавно якраз про це задумалась. Ну, навіщо нам святкувати Хеловін? Це, ну, залишок якоїсь традиції, зовсім нам чужої. У нас, в принципі, є своя схожа традиція навесні, у кожному по-різному. Ну, ви зрозуміли, про що я. От. Ну, і тому я не бачу сенсу святкувати Хеловін. Але потім мені сказали, а як же День Святого Валентина? Ну, це ж теж чуже нам свято. Ну, і тут, в принципі, моя позиція неоднозначна, того що День Валентина, в принципі, закохані є по всьому світу. І, ну, тому це свято є, я думаю, міжнародним. А от Хеллоуін у нас є аналог, тому навіщо його святкувати? Я не бачу сенсу. Хеллоуіну у нас форма є, а змісту немає. Ну, тому це для нас просто як форма, в яку ми перевдягаємось, і, ну, особливого сенсу вона не несе.
Хеловін – це Хеловін. Це, ну, День Святого Валентина, він, не знаю, якось більш прийнятий в нас святкуватися, ніж Хеловін. А Хеловін – це, ну так, ну, святкуємо і святкуємо. А от День Святого Валентина – це більш вже так традиційно.
Хеллоуін – це більш таке сучасне свято. Можливо, деяка певна кількість молоді і бажає святкувати його. Я взагалі не сприймаю це як свято, тому що в нас воно досить недавно з'явилося. Свято жахів, свято тьми, там, мраків і все інше. Ну, навантаження не позитивне досить, тому теж. У нас є колядують, да, діти ходять, збирають цукерки, все, да, це українське свято. Хеллоуін, ну, я не вважаю. Цукерки або смерть – це <laughs> не є позитивно. Ну, День Валентина, він все-таки пов'язаний з святим, з Валентином. Хоч воно і не наше, але воно є більш позитивним. Свято закоханих в Україні немає альтернативи, тому що, наприклад, альтернатива Хеллоуіну є в нас, там, коли також діти збирають, ходять цукерки. У нас альтернативи такої немає, тому, можливо, свято Валентина, воно є більш доцільним в нас в державі, ніж Хеллоуін.
Якщо я не помиляюся, це кельтське було свято, свято Саймона, здається. В цей день вшановувалися духи, навіть жертви приносилися, людські, зокрема. Ну і пізніше це свято разом з кельтами, якщо не помиляюся, перейшло в Америку і почали вже люди святкувати трохи інакше. Для мене це воно позитивне, воно досить веселе, але якщо подивитися на нього з негативного боку, що це в цей день злі сили панують на нашій землі, то, звісно, якщо ми так будемо його сприймати, то воно буде для нас шкодити.
Но я считаю, что если это свято, так сказать, разумно его понять, правильно ее, так сказать, ну, его существование настолько оно правильное, что может быть и не грех перенять что-то и взять себе тоже на вооружение. Если это свято делает, как говорится, людям нравственное направление, направляет их на какую-то жизнь правильную, хорошую, приятную, взаимо, так сказать, понимающую, почему бы и нет?
Це взагалі, так сказати, не українське народне свято. Якщо ж притримуватися українських народних традицій, то є інші свята, наприклад, чи Купала теж саме влітку святкувати. А Хеловін – це зовсім західного типу, зовсім не наше свята. Ні з християнського боку, навіть ні з язичницького не підходить. Тому, на мою думку, це недоречно. До Дня Валентина, ну, в принципі, на наших теренах воно має більш давнє коріння, ніж Хеловін. Хеловін – це взагалі недавно запозичено, але це також запозичено з західної культури. Ну, до прикладу, 15 лютого це свято, я забула якого українського святого, що також це свято кохання, що воно більше доречне для нашої культури, але воно є невідомим практично.
Я думаю, що це не наше свято, і воно нам ну, протирічить. Тобто, мабуть, не потрібно. Для мене негативно, на мій погляд. Ну, це щось таке з нечистою силою пов'язаною. Ну, це для мене неприемлемо, в общем.